Уф, яка соковіта ігра, у мене тільки два запаси на цього. Я щось собрав. Всього хорошого.
Ликвидирован. Темп вторжения сократился на тридцать шесть целых восемь десятых процента.
Яке ти бидло. Яке ти бидло здоровенне.
Осталось еще два жреца.
Бобер!
Ух, ух, ух. Ну шо, ребятки, всім привіт, всім привіт. Сьогодні поіграємо трошки в Doom. Братик, а в нас ще всередині відео десь буде пос... ну, посеред відео розкинута пасхалочка. Если ти напишеш коментар і угадаєш, що це таке, братик, ти попадеш в следующее відео. Ставимо лайкосики, дивимося до кінця, підписуємося, а ми поїхали. Короче, суть ігри, ну просто от прийшов ти задовбаний після роботи. Перебиваю цього кренделя, ти хочеш відвліктися, і це буде виглядати вот так вот. Ну, це без негативу, без ніякого цього, ну да, трошки що тут тут происходит. От модифікація, хочу собі улучшить, вот, вот що-то вот так вот. Все, поїхали дальше. Після роботи приходиш, ну от, все. Надоїли тобі люди. Ти ж на людей не сриванькаться. Щоб не сриванькатися на людей. Ну, собі соковіто приходиш і делаєш. Хо-хо-хо-хо. Иди-ка ты сюда, вкусный, сладенький. И рассказываешь. <laughs> А мені нравится. Ребята, мені подобається. Ой-ой-ой. Уф. Ой, я щось знайшов. У мене патронів нема. Уф, яка соковіта ігра. У мене тільки два запаси на цього. Я щось собрав. Всього хорошого. Та здохни ти вже. О, порядок.
Да откисни ты уже наконец. До свидания. Ну, наконец-то ты откис. Ты тоже. Ну, ребята, мені подобається ця ігра. Ну, типа, серйозно, таке порозвлікатися. Ніякої жорстокості, чисто кинуть негатив, весь негатив. Тут нічого жорстокого немає, ми все-навсього вбиваємо демонів. До побачення. Вот это ви мене розсмішнили. Ух, який соковитий тралалейло тралала. Иди-ка ты сюда. <laughs> Все, я раздуплился в игре. До побачення. Хоп-хоп-хоп-хоп, мансим, мансим, иди-ка ты сюда. Ну, так прийшов чисто после работки, катнул каточку другу. Та ти що, та ти все, та ти живий чоловік. Ти чувствуєш себе отлично. Нащо тобі оці нерви тратити на все? О, прийшов, сплеснув нерви, да і вкусно, сладко, соковито. У. А иди-ка ты сюда, я тебя съем. До свидания. Ого, скільки вас тут? А, скучно так буде. Поехали. Так буде весело. І токо пісюни по стінкам. І, у мене нічого нема. Ладно, поїхали. Ого. Иди-ка ты сюда. До свидания, мой млей. Чем белее? Ой, ну, только не ты. Только не ты. Барбекюшный тип. Ой, иди-ка ты сюда. Уф, экшен на экшене. Поехали. Откисать. Откисать сказано. Иди-ка ты сюда.
І...
Кан-Созидательница рядом. Она внутри цитадели демонов. Отмечаю точку на индикаторе.
Да, ребятки, так що я ніколи не веселився. Мені подобається, мені подобається. Поїхали. Тепер наша пасхалочка Вікторина. Давай відгадай, від якої гри цей трейлер. Якщо ти взнав, напиши, будь ласка, в коментарях. Якщо ти вгадав, і це був перший твій коментар, то тоді твій коментар попаде в наступне відео. Все, удачі.
Прямо над вами находится место сбора жрецов преисподней.
Дядь, не базарь, ми йдемо уничтожать демонов.
По моим данным, в самом центре этого комплекса имеется лифт.
Ой, пропустіть мене. Ну, це засекречений сезон «Клинок, рассекающий демона». Ну, отвечаю, це Special Edition. Засекречен Edition. Як, добре. Це що, бос тут? Що тут? Мені цікаво. Сюда. Визиваємо Мудзана.
Там присутствует Кан-Созидательница, но за пределами своих владений она в полном смысле неуязвима.
Угу. Е, битва проти Мудзана? Це бос? Це не бос? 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 Що тут за квіта? Не дивіться так на мене, я, я не красивий.
Как это возможно? Никто живой не мог пройти врата, только...
Ха-ха-ха. А ой.
Это ничего не изменит!
Да ладно.
Мир будет принесен в жертву великой Кан-Созидательнице, и источник мощи вновь наполнится до краев.
Цей мужик так не думає.
Как предначертано, он поглотит жалкие души неверных.
Та ні, ні. Я уверений, що я вам скажу: нюхай бебру.
И даже ты не спасешь их от воздаяния.
Ну. Мені кажется, ви добазарились, ребята. <laughs> І сразу лівнули. Ну, понятно, понятно.
Ты уже переходишь черту.
Ого, що ти така здорова?
Не смей вмешиваться. Это шанс человечеству на искупление, послужить нам за грехи.
Ми будемо битися?
Воля Созидательницы
Та ну.
– закон для каждого.
Мужик, вертайся.
Я активирую портал.
Ты знаешь, ведь ты сам карал ослушников.
Ну що, типу, я вам скажу так, ну от вкусненько, вкусненько. Це так після роботки прийшов, нервішки свої розслабив. Нічого жорстокого тут немає. Ну, чисто пофлексить. І позже. Ну, подыхать чуть-чуть після роботки. Шо? А я вам скажу саме головне, якщо ти хочеш, щоб я продовжив це грати, давайте соберемо двадцять лайків. Якщо ми зберемо двадцять лайків, то підписався. І все. Підписався, комент написав. А в нашій вікторина всередині відео десь, десь схована подсказочка. Якщо ти вгадаєш, що це таке, ти попадеш десь отут, а десь отут буде твій коментар, що ти вгадав, откуда це. Ой-ой-ой, а що це за пушечка? А це ми, возможно, узнаємо в другій частині, якщо буде двадцять лайків. Тому все в ваших руках. Лайк, підписка, коментар. Короче, все. Давай, бро, пока. Начать запись. Уф, на дворі ще й гроза почалася. Ну що, братик мій, моє мнение про игру. Ну, типа, прикольна игра. Мені понравилось. Типа, нічого прям жорстоко, ну, не знаю, кому як, типа, ну да, крові трошки, ну да, трошки кишки. Але ж то демони, то демони, правильно, правильно. Вот така от, як на задньому фоні зараз іде музичка. Вроде би, от настроєння таке, а от приходиш з роботи, вот так от получається. Вот якось так. Жду от тебе лайк, подписку, коментар. Що хоч напиши. Но ти должен писати, там ще вікторина. Ну, короче, що я тобі розкажу? Ти ще тут? Ну, можеш вот тут відео подивитися, якщо воно от, от тут от висвітиться, яке ще моє. А тут десь канал мій висвітиться, можеш підписатися. Угу, угу, угу. Отакий є пацан. А хочеш другу частину, наберіть двадцять лайків, все на все. Якось так. Нічого лишнього. Ти ще тут? Все, давай, до завтра.